Учасники АТО мають пільги на безкоштовне отримання ліків, імунобіологічних препаратів, засобів медичного призначення за рецептами медиків, а також першочергового безоплатного зубопротезування, щорічного медичного обстеження, диспансеризації з залученням усіх необхідних фахівців, госпіталізації та санітарно-курортного лікування.
Власне, ми для того тут і зібрались, але це індивідуально, тобто треба підняти. Дуже хочеться вірити в те, що учасник АТО буде звертатися в заклади охорони здоров'я і йому почав звертатися в якусь приватну клініку і щось починати в напрямку цього лікування.
Про це на брифінгу за участю громадських активістів і волонтерів зазначив директор департаменту охорони здоров'я О Д А Мирон Матейко.
Поставщиків це може бути. Ми це знову уточнимо і скажемо.
До слова, минулого року на ці потреби виділили мільйон, але використали тільки половину суми.
Ефективність головної групи є перелік лікарський середник. Думаю, що якщо використано чотириста сімдесят п'ять тисяч, я можу прозвітувати по кожному лікувальній установі, де було згідно е, поданих е, Департаменту охорони здоров'я визначені лікувальні установи, а це, а це обласна клінічна лікарня, обласний кардіо, обласний кардіодиспансер, обласна психлікарня, стоматполіклініка, стоматполіклініка, де здійснено зубопротезування, та е, е, міська клінічна лікарня.
За словами Мирона Матейка, до лікувальних установ області звернулись тисяча вісімсот дев'яносто п'ять учасників АТО, із них сімсот дев'яносто сім мобілізованих бійців.
Вирішували, я думаю, при це що стосується медичних установ. Розумію, десь була десь в минулому році гаряча лінія, я прошу про, про тому що це питання вивчаємо, воно має бути через, ну, принаймні, координатори з першого Міністерства охорони перелік лікарських середників, за які має право
Стаціонарно пролікували п'ятсот шістдесят чотири особи. Натомість координатори Центру допомоги учасників АТО зазначили, що бійці часто не знають про надані їм пільги і запропонували закріпити за кожною медичною установою відповідальних за роботу із учасниками АТО.
У мене декілька бійців лікувалося і в міській лікарні на Мазепи, і в обласній лікарні. І так я бачила красиві таблички, які, на яких написано окрема палата для бійців АТО і ветеранів. Але, по суті, бійці АТО в них не лежать. Там лежать платні клієнти лікарень.
Волонтер Наталія Сербин зазначила, що на Прикарпатті немає військового госпіталю, тому наші поранені бійці лікуються в інших регіонах.
Питає, а справді медицина безкоштовна? Бо мені дали рецепт. Бо мені треба би бути, напевно, дільничні лікарі, які би мали цих бійців провідувати вдома,
Проте про них практично немає інформації.
структури, які відповідальні за медицину, за допомогу пораненим, ви маєте координуватися з військовими госпіталями. Ця інформація, тобто, має попадати чи налагодити співпрацю з головними лікарями госпіталів, щоб відповідно повідомляли, коли боєць з Івано-Франківської області попадає в певний госпіталь. Тому що це дуже важливо. Є бійці важкі, є бійці скромні, які не хочуть звертатися про якісь певні волонтерські допомоги.
Учасники брифінгу домовились про проведення постійних моніторингів стану поранених, а також уточнення списку аптечних установ, в яких за рецептами безкоштовно надають лікарські препарати.
Ми хочемо придумати якогось нормального прямого механізму, коли людина отримує.
Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.